17. Встановіть відповідність між твердженням та прямою, зображеною на рисунку, якою це твердження правильно. Дивимось. Немає спільних точок з функцією y дорівнює log 2 x мінус 1. Ми згадаємо, як виглядає графік логарифму. Він буде отак іти, йти, йти, йти і не перетинати вісь ординат. Але так як тут x мінус 1, то цей графік буде перенесений на одиничку в сторону, і він не буде торкатися лінії на одиничці. А тут ми бачимо, такі є лінія, така є. Тому одиничка це буде V. Далі є графіком функції y дорівнює 2 третіх x мінус 2. Якщо у нас 2 третіх x, то він за кожні три клітинки в бік проходить дві клітинки вверх. І мінус 2, тому перетин з вісію ординат буде в точці мінус 2. Дивимось, тут є мінус 2, але тут за дві клітинки воно проходить дві клітинки вверх. Це не добре, нам таке не потрібно. Дивимось, де тут за три клітинки воно проходить дві клітинки вверх, це саме те, про що ми говорили. І починається в мінус 2, тому друге D. І дивимося далі, кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним числом. Тобто вона буде нахилена не отак от вверх, а отак от вниз. Ну, тут є лише одна така. Це у нас буде G, тому третє буде G.